Вітаю, друзі! Сьогодні з вами черговий випуск «Тайм-менеджмент зарядки» від студії управління BogushTime і проведу його я, Галина Качинська. Сьогодні я хочу поділитися з вами ідеєю, яка здатна змінити ваше життя. Якщо ви засвоїте лише одне правило Брайана Трейсі, воно допоможе досягти вам всього, всього, про що ви мрієте. І ось це правило. Записуйте свої цілі, складайте план їх досягнення і працюйте над цим щодня. Це правило працює для кожної людини, незалежно від її стартових умов. Звичайно, люди, які не мали грошей, зв'язків, особливих талантів, ставали успішними завдяки чіткому баченню своїх цілей і щоденним діям у правильному напрямку. Чому ж цілі – це магія? Секрет у тому, що постановка цілей активує вашу внутрішню енергію. Ваша свідомість починає працювати по-іншому. Вона починає шукати можливості та рішення, яких ви раніше не помічали. Вам хочеться щоранку вставати для того, щоб йти і робити дії в напрямку досягнення своєї цілі. Неймовірно, але це доведений факт. Ваш мозок – це цільова система, яка працює як самонаведена ракета. Як тільки ви визначите, що саме ви хочете, і з'ясуєте це, запишете, ваш разум починає працювати і автоматично вести вас до результату. Згадайте, наприклад, якщо ви хотіли червоний автомобіль, як тільки ви це зрозуміли, вам завжди на шляху попадаються саме червоні автомобілі. Всі успішні люди мають спільну рису. Вони знають, чого хочуть. Вони не пливуть за течією, і вони визначають мрії і йдуть до неї. Ви, мабуть, знаєте людей, які все життя працюють, але так і не досягають нічого значущого. Чому? А вони не знають, куди йдуть. Тому так. Як каже Брайан Трейсі, успіх – це ціль, все інше другорядне. Якщо у вас немає конкретної цілі, Ваш розум не знає, на чому фокусуватися. Ви втрачаєте час, енергію на несуттєве замість того, щоб рухатись вперед. Ваша впевненість і ваша самооцінка зростає, ви стаєте впевненими. Ваша впевненість – це ключовий фактор у будь-якої справи. Ви можете мати все, що захочете, якщо достатньо довго будете допомагати іншим людям отримати те, що хочуть вони. Це Брайан Трейсі написав, а це також є закон карми. Коли ви ставите мету, ви створюєте систему, яка допомагає іншим, а не лише вам. І ви стаєте ціннішим для свого оточення, а світ нагороджує вас за це. Чому ж не всі люди записують цілі і досягають їх? На це є 4 головних причини. Вони не знають, перше, вони не знають, що це важливо. Нас не вчили цьому в школі. Але без цілі життя перетворюється в хаос і випадковість. Друга причина – вони не знають, як правильно ставити цілі. Люди плутають мрії з цілями. Я хочу бути щасливим. Це мрія. А я хочу заробляти 10 тисяч доларів щомісяця, щось з інтернету. Третя причина – це страх невдачі. Багато хто боїться спробувати і зазнати поразки. Але пам'ятайте, невдачі – це не вирок, це зворотній зв'язок. Четверта причина, яку визначає Брайан Трейсі, це страх критики. Люди бояться, що їх цілі будуть висміяні іншими. Але ніколи, ніколи не дозволяйте чужим думкам визначати ваш шлях. І, на мою думку, є ще п'ята причина, чому люди не можуть і не хочуть ставити цілі і записувати їх. Це небажання і неготовність платити. Так, саме платити. Отже, нефтяний магнат американський визначив секрет успіху. І він сказав, що для успіху потребується лише дві речі. Перше, необхідно знати, чого ви хочете. Більшість людей не в змозі зрозуміти це. І друга, необхідно приділити ціну, яку ви готові заплатити за досягнення цілей, і почати платити. Це так називаємо кроки, маленькі кроки для досягнення цілей. Тобто ви починаєте робити те, що ви не робили ніколи, або робили, а не системно.
Це, наприклад, вставати на час раніше, приділяти увагу навчанню в конкретний час і на конкретний період, постійно, щоденно. Отже, як досягти мети? У Брайана Трейсі є проста формула досягнення успіху. Її називають правило 7 кроків. Отже, перший крок. Запишіть свою ціль. Вона має бути конкретна, вимірювана і з чітким терміном. Другий крок. Запишіть причини, чому це важливо. І це додасть вам мотивації, якщо ви будете знати, що це важливо саме для вас. Третє. Визначте перешкоди, які можуть завадити. Заздалегідь знайдіть способи їх подолати. Це так називаємий план Б. Четверте. Перелічіть навички, знання, які вам потрібні. І розвивайте себе у потрібному напрямку. П'яте. Запишіть список дій. Що саме потрібно зробити. Шосте. Розставте пріоритети. Визначте, що головне. І сьоме. Дійте щодня. Навіть один маленький крок щодня веде до величезних результатів. Люди з цілями досягають успіху, бо знають, куди йдуть. Це так просто. Ваше майбутнє в ваших руках. Хочу вас запитати, чого ви дійсно хочете у своєму житті? Уявіть, що ви на один рік випередили себе, ви вже досягли всього-всього, що ви мріяли. Що це? Який вигляд має ваше ідеальне життя? Тепер запишіть це і почніть діяти. Пам'ятайте, життя без цілей, як корабель без руля. Ви просто дрейфуєте за течією, а не прямуєте до своєї мрії. Отже, запишіть свої цілі, складіть план і працюйте над ним щодня, саме щодня. І ви здивуєтесь, наскільки швидко зміниться ваше життя. А зараз відкрийте свої планувальники і подивіться на список завдань, задач на сьогодні. Визначте, які з них пріоритетні, і поставте найвищий пріоритет на їх досягнення. Це ті цілі, які ведуть вас до вашої мети. Далі подивіться, чи всі сфери ви задіяли, поставили задачі на сьогодні, чи во всіх сферах. Це така, як особисте життя, бізнес, духовні задачі, фізичні задачі.
Розвиток. І подивіться, які задачі ви поставили по цих сферах, бо особистість має розвиватись гармонійно. Далі поставте час, який ви відведете на вирішення цієї задачі. Поставте реальний час, не розмазуйте на цілий день. Далі складіть маршрут дня. Маршрут дня допомагає вам рухатись на протязі дня, не зменшуючи свою ефективність. Також відмітьте в своєму маршруті дня не тільки робочі задачі, а також відмітьте відпочинок. Він допомагає вам не зменшити ефективність. Він допомагає вам бути завжди енергічним і виконувати, і більш продуктивним, виконувати всі завдання, які ви намітили на сьогодні. Також не забудьте залишити 3-4 години на такі моменти, як форс-мажори. Вони іноді стаються. І завдяки цьому плануванню ви будете більш продуктивним, і цей форс-мажор не вплине на ваші інші справи. Ви їх також зможете виконати. Ввечері підсумуйте, що ви зробили. Зробіть аналіз справ, які ви зробили, які ви не зробили, чому так сталося. І похваліть себе, похваліть за те, що ви спланували свій день і прожили його максимально ефективно. Брайан Трейсі говорить, що одна хвилина, витрачена на планування, зекономить вам 10 годин робочого часу. 10 хвилин робочого часу. Отже, плануйте свій день, будьте ефективними, будьте продуктивними, записуйте плани, робіть, простраюйте список задач по них і дійте. Дійте щодня. Гарного вам вихідного дня. До нових зустрічей! І з вами була Галина Качинська.